Чи є число три розв'язком рівняння? Х плюс п'ять дорівнює вісім. Розпишемо. Х плюс п'ять дорівнює вісім. Тобто у нас з вами х буде дорівнювати вісім. Якщо ми перенесемо плюс п'ять в протилежний бік, воно в нас буде зі знаком мінус. Тобто х буде дорівнювати трьом, а отже число три є розв'язком рівняння. Наступне завдання. два ікс дорівнює дев'ять. Звідси, щоб знайти х, необхідно дев'ять поділити на два. Тобто в нас вийде чотири з половиною, а отже трійка не є розв'язком рівняння. Наступне завдання. Х мінус чотири дорівнює мінус один. Мінус чотири ми переносимо в протилежний бік з знаком плюс. Тобто буде мінус один плюс чотири. Мінус один плюс чотири в нас з вами вийде три. Тобто, якщо в нас вийшло три, то число три є розв'язком рівняння. Четверте завдання. Х поділити на три дорівнює нуль. В нас тут з вами яке число необхідно брати, щоб поділивши на три, вийшов нуль. Щоб вийшов нуль, нам необхідно нуль ділити на будь-яке число. Тобто х буде дорівнювати у нас як нуль поділити на три. І в нас вийде нуль. Тобто нам необхідно засунути замість х нуль, щоб нуль поділити на три був нуль. Тобто число три не є розв'язком рівняння. Завдання вирішено, переходимо до наступного. Коренем рівняння. Х квадрат дорівнює два ікс плюс три. Давайте ми з вами підставимо. Якщо в першому варіанті х дорівнює нулю, тоді в цій формулі ми з вами підставляємо нуль. Якщо х квадрат дорівнює два ікс плюс три, тоді замість х пхаємо нуль. нуль в квадраті дорівнює два помножити на нуль плюс три. нуль в квадраті – це як нуль помножити на нуль, тобто буде нуль. два на нуль буде нуль. І в нас вийде, що нуль дорівнює трьом. Ну, нуль не дорівнює трьом, отже, в нас нуль не є коренем рівняння. Друге, мінус один. Якщо х дорівнює мінус одному в рівнянні х квадрат дорівнює два ікс плюс три, то при підстановці мінус один в другій степені дорівнює два помножити на мінус один плюс три. У нас з вами вийде таке мінус один в другій степені. Ми з вами знаємо, що це в два рази множене на мінус один. Мінус один в другій степені, ми знаємо, що це два рази множиться само на себе, мінус один. Тобто мінус один помножити на мінус один. Два рази множиться само на себе. Мінус на мінус дає плюс, один помножити на один буде один. Тобто в нас вийде один.
два помножити на мінус один у нас вийде мінус два. Тобто в нас з правого боку вийде мінус два плюс три, а мінус два плюс три вийде один. Тобто число один є коренем рівняння. Третє завдання, якщо х дорівнює одиниці, у рівнянні х квадрат дорівнює два х плюс три, тоді при підстановці один в квадраті дорівнює два помножити на один плюс три, в нас вийде один в квадраті – це один помножити на один, тобто вийде один, два на один буде два, і плюс три, у нас з вами вийде, що це є п'ятірка. один не дорівнює п'ятірці, тому число один не є коренем рівняння. І останнє четверте, якщо х дорівнює трьом в рівнянні х квадрат дорівнює два х плюс три, то при підстановці три в квадраті дорівнює два помножити на три плюс три, у нас вийде три помножити на три, вийде дев'ять, два на три буде шість плюс три. дев'ять дорівнює дев'яти, тому у нас число три є коренем рівняння. Завдання ми повністю вирішили, тож переходимо до наступного. Чи є рівносильними рівняння? В першому завданні в нас є х мінус два, яке дорівнює три, і два ікс, яке дорівнює десять. Давайте з вами вирішимо перше. Що ми з вами тут запишемо і зробимо? Давайте мінус два перекинемо в правий бік. Якщо в нас є зараз знак мінус, то воно перетвориться на знак плюс, тобто буде три плюс два. Тоді х буде дорівнювати п'яти. І так само паралельно вирішимо наступне рівняння. Тут в нас, щоб вирішити, чому дорівнює х, необхідно десять поділити на два. Тобто у нас вийде п'ять. Якщо в нас корені рівняння збігаються, то дійсно ці рівняння є рівносильними. Таким самим чином ми вирішуємо друге завдання. У нас є х плюс три, яке дорівнює сім, і в нас є х поділити на два, яке дорівнює трьом. Давайте вирішимо спочатку перше, воно дуже схоже на перше завдання першого рівняння. Ми плюс три перекинемо в правий бік, тому оце три перетвориться на мінус три. Ми міняємо знак на протилежний, тому х буде дорівнювати чотири. І це чотири ми можемо підставити сюди одразу і подивитися, чому буде дорівнювати. Або ми з вами можемо зараз вирішити це рівняння. Якщо ви плутаєтеся з діленням і не розумієте, яку дію тут потрібно зробити, щоб знайти х, ви робите у голові набагато легшу аналогію. Наприклад, замість х ви там підставляєте вісім, наприклад, поділити на чотири, це буде два. Тобто ви придумуєте собі якесь ділення І схематично у вас, бачите, правильне рівняння, тому ви зможете його легко вирішити. Замість х у нас буде вісім, замість чотири буде два і замість два буде три. Тут ви берете будь-яке рівняння, яке вважаєте за потрібне, але достатньо легке і правильне. Звідси ми маємо знайти перше, що у нас стоїть, тобто вісім. Якщо ми маємо скласти вісім з цих двох цифр, тобто ми маємо два помножити на чотири. Так ми можемо тут підставити, що ми три маємо множити на два. Такий метод дуже гарно працює, можете собі його запам'ятати. Тоді х дорівнює в нас шість. Якщо в нас корені не збігаються, то ці рівняння не є рівносильними. І ми переходимо до наступного завдання. Доведіть, що коренем рівняння три на два мінус c дорівнює шість мінус три c є будь-яке число. Отже, давайте з вами перепишемо спочатку і розкриємо дужки в лівій частині. три помножити на два і мінус три помножити на c. Праву частину ми просто переписуємо. Перемножуємо три на два буде шість мінус три це дорівнює шість мінус три це. Якщо ліва і права частина повністю збігаються, то у нас з вами є рівносильні рівняння. А якщо є рівносильні рівняння, то замість c ми можемо бути, то замість c ми можемо підставити будь-яке число. Чому? Давайте з вами перенесемо, наприклад, мінус три це в лівий бік, а шість ми перенесемо в правий. Давайте по одному. Мінус три це ми переносимо в лівий бік. Буде в нас три це, мінус три це ми переписуємо. Дорівнює шість лишається на місці, шість, яке є з лівого боку, воно у нас переходить в інший бік, тобто буде мінус шість. три це мінус три це вийде нуль, шість мінус шість буде нуль. Якщо ми замість це підставимо будь-яке число, то ліва і права частини будуть збігатися, тобто ці рівняння будуть рівносильними, і замість це ми можемо підставити абсолютно будь-яке число, і все рівно ці рівняння будуть правильні, рівносильні. Тому коренем рівняння може бути будь-яке число. Нехай я придумаю, що це дорівнює одному, і підставлю в цю формулу, і підставлю в це рівняння. Тоді шість відняти три помножити на один дорівнює шість відняти три помножити на один. шість відняти три дорівнює шість відняти три. три дорівнює три. Але нехай я не довірятиму <laughs> цьому рівнянню і візьму інше число два. Тоді в нас в рівнянні шість мінус три це дорівнює шість мінус три це вийде таке.
шість мінус три помножити на два дорівнює шість мінус три помножити на два. шість відняти шість дорівнює шість відняти шість. нуль дорівнює нулю. Тобто в даному випадку у нас ліва і права частини збігаються, бо ці рівняння є рівносильними, а отже замість це ми можемо підставити будь-яке число. В цьому завданні нам необхідно тільки вирішення перше, а це дорівнює один і це дорівнює два я просто вам навела як приклад, тому ви його в зошит не переписуєте. Наступне завдання це друге. В нас рівняння з вами х дорівнює х плюс вісім не має коренів. Давайте глянемо, чому так взагалі стається тут. Давайте х перенесемо з правої частини вліво, тоді у нас з вами замість х буде мінус х. вісім лишається на місці. Х мінус х буде нуль, який дорівнює восьми, але нуль дорівнює нулю, а вісім дорівнює восьми. нуль не дорівнює восьми, а отже це рівняння не має коренів. І давайте оце друге завдання я закину вниз, щоб ми не плутались. Будемо переходити до наступного завдання. Чи має розв'язки рівняння? Давайте з вами глянемо. Х плюс два дорівнює два мінус х. Мінус х ми перенесемо в лівий бік, два ми перенесемо в правий бік, міняючи знаки. Х мінус х у нас вийде плюс х дорівнює два. два у нас переноситься в протилежний бік, буде мінус два. Х плюс х буде два х, яке дорівнює нулю. Тобто х дорівнює нуль поділити на два, і х буде дорівнювати нулю. Чи має розв'язки це рівняння? Так, має єдиний розв'язок. Давайте з вами глянемо на друге завдання. Х плюс три дорівнює три плюс х. Можна зразу сказати, що це є рівносильні, але нехай ми поміняємо місцями х та три. Тоді х плюс х в нас міняє знак мінус х дорівнює три, мінус три. нуль буде дорівнювати нулю. А отже, якщо права і ліва частина повністю збігаються, ці рівняння є рівносильними, ці рівняння будуть мати розв'язки, і якраз таки в нас їх тут буде безліч. Тобто замість х ми можемо підставити будь-яке значення, і все рівно ліва і права частини будуть збігатись. Переходимо до третього завдання. Х плюс один у нас дорівнює мінус один плюс х. Що в нас тут вийде? Перенесемо х, той, що в нас з правої частини, перенесемо вліво, буде мінус х, дорівнює мінус один залишається на місці, плюс один переносимо, буде мінус один. Х мінус х буде нуль, мінус один мінус один буде мінус два. нуль дорівнює нулю, а мінус два дорівнює мінус два. Тому це рівняння не матиме коренів. Наступне це четверте завдання. У нас нуль помножити на х дорівнює нулю. Щоб знайти х, необхідно нуль поділити на нуль. Або, в разі чого, ми замість х можемо підставити будь-яке значення. Нехай Х у нас дорівнює одиниці. Тоді нуль на один дорівнює нулю. нуль на один буде нуль, і нуль буде дорівнювати нулю, дійсно. Нехай, другий випадок, х дорівнює, наприклад, два. Тоді нуль помножити на два дорівнює нулю, нуль дорівнює нулю. Тобто в нас з вами ми бачимо, що рівняння знову рівносильне, тому розв'язків буде безліч. Ще маємо з вами п'яте, шосте, сьоме і восьме завдання. нуль помножити на х мінус один дорівнює трьом. Давайте з вами розкриємо дужки. нуль помножити на х мінус нуль помножити на один дорівнює три. нуль на х буде нуль, мінус нуль на один буде нуль, яке дорівнює трьом. нуль мінус нуль буде нуль, яке дорівнює трьом. Такого не можна робити. нуль дорівнює нулю, три дорівнює трьом, тому ми кажемо, що це рівняння не матиме розв'язків. Шосте завдання. п'ять на х мінус один дорівнює п'ять х мінус п'ять. Розкриємо дужки. п'ять помножити на х мінус п'ять помножити на один дорівнює п'ять х мінус п'ять. п'ять на х буде п'ять х, мінус п'ять на один буде п'ять, дорівнює п'ять х мінус п'ять. Ми бачимо, що ліва і права частини повністю повторюються. В попередніх випадках у нас вже було схоже, тобто х плюс три дорівнює три плюс х. Ми з вами робимо висновок, що це рівняння теж буде рівносильним, тому розв'язків буде безліч, і можемо не вирішувати його до кінця. нуль поділити на х дорівнює нулю. Нехай ми з вами візьмемо, що х дорівнює одиниці. Тоді нуль поділити на один дорівнює нулю. нуль поділити на один буде дійсно нуль, і в нас виходить рівносильне рівняння, тому знову буде розв'язків безліч. І переходимо до останнього восьмого завдання. два помножити на х мінус три дорівнює два х мінус сім. Розкриваємо дужки. два х мінус два помножити на три буде шість, дорівнює два х мінус сім. Бачимо, що повторюється два х, але в нас ще не повторюється мінус шість і мінус сім. Ну, давайте глянемо, що в нас вийде. два х ми переносимо в протилежний бік, буде два х те, що вже є, мінус два х дорівнює мінус сім плюс шість, якщо ми його перенесемо в правий бік. Тут у нас вийде нуль, яке дорівнює мінус один, але нуль не дорівнює мінус один, тому це рівняння не має розв'язку. На цьому всі завдання ми виконали. Будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!